Друзі, привіт! Все як ви любите. Ж К Лісопарковий, однокімнатна квартира з ремонтом по суперліквідній ціні. У нас терміновий продаж, тому ми готові до торгу. Приходьте скоріше на перегляд, а зараз я вам покажу цю класну квартиру.
Квартира має загальну площу сорок шість квадратів і дуже вдале планування. Дивіться, тут окрема гардеробна кімната повністю готова, просторий коридор. Житлова кімната має площу вісімнадцять квадратів і, зверніть увагу, ліжко тут стоїть метр вісімдесят і ще достатньо місця для додаткової шафи купе або можна робочу зону зробити. Так само і на кухні дві зони, одна відпочинку і друга з приготування їжі. В квартирі зроблений якісний ремонт, квартира дуже тепла та затишна, в ній хочеться залишатися. Всі меблі, техніка, все не дешеве, залишається, входить у вартість квартири. І це великий плюс, бо ви можете одразу сюди заїхати або здати в оренду. Дзвоніть скоріше.